Нія, привіт!
Привет!
А заспівай нам якусь пісню. In, in the Weihnachtsbäckerei, наприклад.
Нет!
А давай про Kranz.
Нет!
Nein, ні, я не хочу співати.
Хочу!
Ми... Ну, співай тоді, давай.
Выбери песню.
Яку хочеш?
Выбери, выбери мне песню.
Grüne Kranz.
Kleiner grüner Kranz.
Е, ми об'їхали великі міста, і там Weihnachtsmarkt закінчувався дуже-дуже рано.
Меня на площадке.
Пішли. Але там не буде тебе видно, тому що там нема світла. І от ми приїхали в село, яке називається Gnadental і знаходиться недалеко від нас. Тут таке маленьке рибне господарство, а також тут місцеві мешканці вирішили відсвяткувати Weihnachtsmarkt в себе так місцево, по-домашньому. І от тут різні такі до сих пір народ тусується. От, а Gnadental – це дуже старе село, і воно так називається, це Gnade – це благость. Ну, тобто, якби то, це <clears throat> коли люди, які накоїли в середні віки, ще, напевно, якихось накосячили, ну, злочинці, скажімо так прямо, вони мали знизу з камінням на шиї підніматися на самий верх. І так вони відбували покарання. І, тобто, і за це вони отримували благость.
Привет. Привет.
Тобто, можна сказати, прощення. І тому село до сих пір називається Gnadental. Привіт, Нія!
Привет.
Але тебе зовсім не видно.
Почему?
Не знаю. От. І ми от зараз тут гуляємо, тут п'ємо вино, бо їсти вже нічого не лишається. Тут діти маленькі також тусуються. Ну, дуже культурно, народ такий дуже приємний. Розмовляли тут. От.
Мама, покатай меня.
Я.
Покатай меня.
Ну все, я пішла. Ні, я буду кататися. Ні, що ти скажеш? А ну заспівай, тоді я тебе покатаю. Давай.
Kleiner grüner Kranz, bring uns deinen Glanz. Mach die Herzen weiß, denn mit dir warten wir auf die Weihnachtszeit. Wenn die erste Kranz, dann fangen wir zu singen an. Komm in unser Haus, die Urlaub. Ah! Wow, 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 wow.